І усім привіт, з вами Єглян. Сьогодні ми пограємо у Roblox. І сьогодні ми будемо знімати по самим дивним іграм. По S C P гігантам. Ну, по-перше, така гра, мені страшно заходити, але давай. Коротше, що зі мною? Чому я такий швидкий? А де мій скін? Стоп. Ця гра супер дивна. Окей. Давай сюди зайдемо. Це якісь гіганти. Пусте місце. Окей. Я став гігантським нубом чи що? Що- Що це тут твориться? Ей! Мене закрили тут! О, ні. <laughs> Ні, мене закрили. Щось гра не продумана, я гігантський нубік. Це ненормально. Ну добре, тоді зайдемо сюди. А тут уже ті, ті самі знову помираємо. Там щось. Ей! На камера. Що? Я. А! А! Йой! Йой! Я поламалась вроде бы, похоже. Ну, якось скучно. Далі я не знайшов ніяких ігор, окрім цієї гри. Коротше, за- давайте заходимо. Називається вона Siren Head R P. О! Я її пам'ятаю ще. Давай станемо маленькою дитиною. О, малесенька білочка. <laughs> Давай більшим трохи станемо. Нормально. Все, це нормальний розмір. Що якщо це? Я сам сиреноголовим. А я можу стати маленьким? Ні. Ну, добре. Помріємо. Ей, я безсмертний. <laughs> Мені вже це не подобається. А, йой. Що це за кнопка? А, а куди мене перекинуло? Усю гру я вам хотів на початку показати, але чомусь у мене не <laughs> вийшло. Тут два гравця. Трео Хендерсон, Гігант Р П якийсь. О, прикольна музика. Н сімнадцять. А! Ё-моё! Воно, як воно голосно шипить? Виключіть! Як це виключити? Що це таке? Такий заяць. Ноги.
Окей, давайте пограємо за цю S C P. Що це таке? Що це за S C P? Це... А, все, я пригадав. І не робить нічого. Ей! Що це таке? Що це за якесь дивне місце? Є щось дивне. Щось можна задонати. Щось якось скучно за нього грати. Давай пограємо за інших персонажів. Пішли, побігли. Все, йдемо. Е, наприклад, за цього пожирателя. А, до речі, я з вас забув спитати, чи ви хочете, щоб я продовжував знімати смішний S C P ліфт. Я знаю, що вам може надоїсти. Він вміє робити звуки. Хочу щось поламати. О! Ё-моё! Давай. Ей! Як ламати? Я дерево було не поламав. Ей! А! О! Все, я зрозумів. Давай поламаємо цей будинок. <laughs> На. Чому він не ламається? Якась гра багна. А! Чому я все так повільно ламаю? І він не такий гігантський. Якась непонятна гра. Я все ламаю, коротше. Далі отака гра. Бачите її? Коротше, заходимо в неї. Окей. Де я? Що це таке? А. Тут є зубасті двері. Давайте в них зайдемо. Ай! Ай! Вони мене прибили. Ей, тут якийсь пес. Добра дитина. Я можу на ньому покататися. Катаємося. Уху, як весело! Вау! Та ні, куди ти йшов? Чи якісь сіпі? Що це таке?
А, це той самий ангел. Прикольно. Томоголовий. Йо-моє! Ай! Капець, ти що там як ти робиш? Ой. Я не знаю, може, вам гра інтересна, але мені не дуже. О, ні. Ні, ні, ні. Не треба. Я не хочу. Ні, ні. А! Ай! Відкрити! Заходимо! А, відкрити! Open the door! Open the door! Відкрити! Чому закрито? Відкрити! Відкривайся! Open the door! Що це там? Що це за рука? А! Це цей. Коротше, гра така прикольна, інтересненька. Давайте кимось станемо. Не знаю. Ким можемо тут стати. Може, тут комусь може? Ні. Стоп, почекайте. Ай! Що там твориться? Що тут за ба- бардак якийсь? Біг Чарлі, я хочу стати Біг Чарлі. Ей. Це кнопка Біг Чарлі? Ні, я став ним. Де Біг Чарлі? Тут Біг Чарлі неможливо стати. Ой, ё-моё. Та come on, не телепортай сюди кожну секунду. Ай, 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 ай. Щось тут нічого не понятно. Далі отака гра, як ви бачите. Дивно, дивні у них заставки, тут лише одна реально. Ну що ж, заходимо в неї. Окей. Я цю гру ще не роздивлявся повністю, але чому в мене все розмито? Ей. Якийсь челік. Поломана гірка. Ей, я хочу також прокататися. Щось тут усе якось поламалось. Зірка пожиратель.
Чому вона виглядає та як кірка нерозумна? Ну, добре, давай зайдемо в морфів. Ким тут можна стати? Ого! Та тут від самого найменшого до самого найбільшого. І як самий найменший Ліл Наггетс. Потім йдуть такі такі. Ха, то це по розмірах розкладено, я так бачу. Прикольно. Дивіться, все більші. Ай. І більші, ай. І більші, і більші, і більші, і більші, і більші, і більші, і більші. І більші, і більші. Це хто такий? Що це за... А, це. Що це таке? Це якась та пожиратель. Не знаю. А це що, що таке? А, будинкоголовий. Будинку пожиратель. Йой, тут я так далеко мені доходити туди. Там все є гіганти? Ні. Ну що я так далеко пішов? Ну окей, зараз ми зупинились на цьому гіганті. Ліл Негетс. Йдемо до гігантів. А! Дивимось. Які S C P далі йдуть по розмірах. О! Оце я так розумію. Що там таке? А це поїзд пожиратель? Йой! Вони такі гігантські. Це що, що таке? Мегахорм? Там ще заді нього хтось. Йо-майо. Я можу на нього залізти! Ви уявляєте? Я можу на нього залізти! А, все, я зрозумів. Правда, чому він цього кольору? Має бути з коричневого. Ей, з'їж мене! Прикольно, що тут на них можна залізати. <laughs> Ого. Їмове. Ну, добре, мегахором станемо. А, йой! Е, а! Ням-ням. Ху! Що це за гра якась про поїзда пожирателя? Не знаю, але заходимо. О, що це за музика? Отако ж це. Нас обманув. Це ліфт з монстрами. Це зовсім не круто. Come on.
Я думаю, що це набагато краще. І мені попадається отака гра. Я потім все вам покажу, до чого вона зв'язана. Е, надіюсь, ви запам'ятали заставку. Просто запам'ятайте заставку до кінця відео. Що це? Це навіть не S C P. Ей! Е- ей! <laughs> Окей, давай підемо до цього S C P. Ей! <laughs> Та пустіть мене вже! О. Та команда! Мені до нього просто півгодини доходити, телепортаємось, головне лобі. А тут можна трохи ускоритися. Окей, тоді сюди. О! Тут вже їх побільше. О, слухайте, такі дивні S C P, я не знаю навіть, до кого піти можна. Ну давайте. Та й хочемо десь до цього King Dep. Та це є. О! Давайте на... навіть можна дойти до ноги, там навіть недалеко. Просто дойдемо до його ноги. Подивимося, що станеться. І нас приб'є. Хм. Я навіть не дійшов до ноги, він просто нас розсипав. Я тоді гігант. Гігант. Просто гігант. О, я знаю, їх там тисячу. Ва! Я дивився відео. Там їх можна розподілити по тисячу частин. Ой, йо-моє, їх тут мільйони цих гігантів. У самих S C P десь коло п'ять тисяч, я не знаю. Певно, десь коло п'ять тисяч. О, а що це за поїзд? Train Mover Гігант. Окей, далі йдемо. То знову Fog Train Гігант. І знову. Crazy Freight Train Гігант. Що тут лише якісь train и? Train Fogger. Е, Титан Фрей... Фрейгхільнер. Окей, їх тут реально багато. Та що з цими train ами? О! Я до кінця дійшов. Я майже до кінця дійшов. За пів секунди. <laughs> Хм. А де ти там? А, а- а ось за цього ми грали в попередній грі. Так.
Це я добре знаю. Ну і можуть підійти до моєго S C P зошита. Там, де намальовані двісті одинадцять S C P. Новенькі? А що тут, я його не бачу? Може ви... Все, все, все. Very гігант. Хто це такі? Ого. Це просто гіганти гігантів. Ну, просто гігантські, пригігантські. Напевне. Чи що, їх тут мало? <laughs> Hand of Hell. Я що- Ми ще до нього повернемося. <laughs> Подивимось далі. Все, йдемо до нового, до цього. До цієї руки. Якщо було реально створювати. <laughs> Окей, і останнє, бо ми тут задовго затримуємось. Та все, це вже кінець. Все, коротше, йдемо в іншу гру. Мені попалася отака гра. Я не знаю, але заставки супер-пупер мега круті. Я не знаю. О, де є? Ё-моё! Йо! Тут тисячу акулів. Сіті один. Якесь місто є. <laughs> Я не розумію. Окей. А. А! Що це за кіт якийсь? Ну добре, уявимо, що ми прості люди. Гуляємо так спокійно. А ця гра, а ця гра не така, не така, по, не така погана, я можу в неї грати кожен день. Буде інтересно дивитися гравця S C P. Правда, тут нікого немає. Що обидно. Жаль, жаль, нікому не інтересна ця гра. Я сам на сервері. Ви знущаєтеся? Ну добре. Йдемо в с- місто два. Ей. Ті готель. Було веселіше з гравцями. Я прийду на з- я прийду на сервер там, де я гравці. Тут може бути п'ятдесят гравців. Я зайшов на сервер там, де чотирнадцять гравців. Надіюсь, це якось допоможе. чотирнадцять гравців. Ё-моё! Ё-моё! <laughs> О, о, що я чекав. Ё-моё! <laughs> Ви також що чуєте? Йой! Тут мільярди S C P! А! <laughs> Тут дуже голосні якісь моменти. А! Там ще якийсь кракен. Ё-моё! Тікаємо. А. Ё-моё. Давай. Ж ти поміряйте цей крик з небесним крикуном, він буде голосніший небесного крикуна. Ё-моё! Капець! <laughs> Ця гра точно з глузду з'їхала. Той, хто що створив цю гру, треба піти до психолога. Що це таке? Чому тут так голосно вони всі кричать? Ой, я на початку чуть не оглох. Це вже вихід. Ё-моё. Навіть так вони більшість. Вони менші мене. Більші мене. Окей. Чому колись я сюди тут, тут, тут дивний звук? Все, йдемо геть отсюда. О, ужас. Ай, мені не подобається ця гра. Ей. О, ей! Йдемо наверх. Шукаємо S C P. Там якесь сонце. Цей кракен. Що це там було? Заходьмо. Відкрити. Ей! Відкриваємо. Що тут? Ну чуєте, така при... приємна хатка. Це таке ліжечко, стільчик. Слухайте, така прикольненька, приємненька хаточка. Зразу коло коло ліса. Тихо, тишина. Ніхто тобі не заважає, ніяких S C P тут нема. Такий до... дощ. А вже ніч якийсь, уже вечір за одну секунду. Ой-ой. Хочу спати. А я в цьому лісі не засну, тут може бути сиреноголовий. Та роздивимось, що це там. А я що вам казав, там щось. Ви це також бачите. Я знаю, що ви там не бачите, тому я можу вам описати. Вот там. Вот там, у цьому, у цьому. Щось там є.
Йо! Закривай двері! Що це таке? Стоп, стоп. Де воно? Що це там було? Гей, я самого себе закрив тут. Я самого себе тут закрив. Який я крутий. Ей. О. Що це там? Що це? Ой. О! Це небесна акула? О! О! Я не розумію. О! Це якась літаюча картопля. Де воно? Що тут твориться? О! Що, хто це такі? Йо-моє! А! Що це? Їх тут появилося тисячу. Ой-ой. Там якісь сіпі. Вони всі біжать і наближаються на мене. Чому це так? Ой, йо-моє! Вони дуже голосно кричать! Закривай двері! Йо-моє! Надіюсь, ви це також чуєте. Ой! Ой-ой, тут якісь світло появилось. Що? Світла ще й час не було. Ця гра така інтересна, що я хочу зняти віддільне відео і знімлю другу частину, а на цьому всім па-па.